Тепер роботи виконуватимуть швидше та ефективніше. Електроавтотранс отримав сучасний спецавтомобіль для ремонту тролейбусних ліній. Його Франківську передали із польського міста Варшава.
Ми отримали її в подарунок від компанії «Варшавські трамваї», які ми зверталися на багато підприємств з проханням про те, що нам потрібно оновлення транспорту для будівництва і експлуатації тролейбусних ліній. Це нам дуже якби допомогло. Хлопці відгукнулися з компанії, вони нам подарували. Тепер нам буде значно легше експлуатувати тролейбусну лінію, ремонтувати її швидше. І, відповідно, полегшення для нашої роботи в дуже важкодоступних місцях.
На підприємстві кажуть, про такий подарунок і мріяти не могли, бо ще не зустрічали подібної вишки в Україні. Наявні у них ремонтні авто значно поступаються технічними характеристиками, бо дозволяють підіймати платформу лише прямо над собою, а нова – змінювати площадку навколо осі. Тож можна обслуговувати одразу дві лінії, стоячи на одному місці.
Це зовсім нове покоління, яке ми раніше про таку техніку не могли і мріяти, яке дозволяє виконувати роботи по монтажу, по технічному обслуговуванню контактної мережі, особливо в тяжкодоступних місцях. По Галицькій ось місць є, який має з боку бордюри, ми не можемо добратись. А ця якраз моделі такі, таких, в принципі, на Україні у нас ще й немає, які дозволяють виконувати ці роботи, ну, набагато ефективніше.
Незважаючи на складний час, наголошують у мерії, в місті збільшується кількість комунального транспорту. І неабияк сприяє цьому міжнародна підтримка та допомога.
Насамперед я хочу подякувати меру міста Варшави Рафалу Джасковському і керівництву компанії «Варшавські трамваї» за такий подарунок в такий непростий час для України, коли відбувається війна, цю вишку. Ця вишка для нас є дуже цінною, тому що ми давно хотіли мати таку сучасну вишку, яка би доставала в будь-які радіуси, будь-яку опору. Зараз завдяки нашим партнерам, міжнародним містам, і ця співпраця, вона виливається в конкретні речі.
Окрім того, Франківськ продовжує за кошти Європейського Союзу та Європейського банку реконструкції та розвитку будівництво нової тролейбусної лінії. Вона, нагадаємо, має з'єднати мікрорайони БАМ та Пасічну. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.